Друзі, всім привіт! Ви на каналі Дача Кухня Відпочинок. Дякую, що приділяєте увагу каналу. Сьогодні ми в селі і готуємо супер смачний обід. Беремо молоду картоплю, не потрібно очищати її від шкірки. Добре миємо і добре чистимо щіточкою, нарізаємо в стилі картоплі по-селянськи. Тепер беремо одну цибулину середнього розміру і нарізаємо дрібними шматочками. Тепер по спеціям. Беремо чорний мелений перець і сіль. Тут все по смаку, в залежності від того, скільки у вас буде картоплі. Також беру половинку столової ложки, трішки більше суміші італійських трав і обов'язково неповну чайну ложку куркуми. Десь дві-три столових ложки оливкової олії. Беру саме оливкову олію. Додаємо до картоплі чорний мелений перець, сіль, куркуму, італійські трави. Все це добре перемішуємо. Додаємо оливкову олію, знову ж таки перемішуємо. Після чого мілко нарізану цибулю перемішуємо і викладаємо на деко, попередньо заслане пергаментом. Також обов'язково, коли роблю картоплю по-селянськи, ну це моє суб'єктивне, кладу на деко декілька шматочків сала. Тоді вона, мені здається, виходить ще смачнішою. Тепер, друзі, по рибці. Зазвичай я беру сьомгу або лосось і готую її в сувиді. сорок п'ять хвилин при температурі п'ятдесят градусів. Рибка виходить неймовірно ніжна. Головне, не потрібно її одразу охолоджувати з льодом. Нехай вона охолоне при кімнатній температурі. Но так як ми в селі, ми готуємо без всяких сувидів, просто маринуємо рибку. Для цього беремо зіп-пакет, туди відправляємо оливкову олію, сіль, чорний мелений перець, цедру лимона, розмаринчик. Все це добре перемішуємо, наші шматочки рибки із цим маринадом, і в холодильник на півгодинки. Після чого викладаємо на картоплю. Обов'язково це все, картоплю і рибку, накриваємо листочком фольги, для того, щоб картопля дуже добре пропеклася і не була сухою. Тому що, знаєте, якщо не накрити фольгою, то вона може підсохнути, а всередині ще бути не готова. І відправляємо в духовку, у мене попередньо розігріта до ста вісімдесяти градусів. Як правило, я готую разом з рибкою десь близько години, можливо, трішки більше. Ви будете дивитися по готовності вашої страви. Тепер, поки готується риба і картопля, йдемо на город, вириваємо свіжий огірок, свіжий томат, нарізаємо, робимо презентацію. І як бачите, навіть в селі можна приготувати смачну, я б навіть сказав би, ресторанну страву. Вийшло дійсно дуже смачно, як на мене, корисно. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Друзі, якщо так, то вподобайку. І якщо ще не підписані, виправляємо це, підписуємося на канал і діліться в коментарях, завжди прошу, своїми цікавими рецептами. До нових зустрічей!